Я прийшла на «Голос країни» через скрипку і через Вакарчука, через цих двох людей. І Вакарчук для мене просто був якось вище неба. Ну, я просто не сподівалася, що зі мною таке може статися. Я взяла з собою Щедрика, і він мені поможе.
Я так и знала все.
После того, как я попала на проект «Голос країни», я стала более уверена в себе. Это придало мне уверенности, это придало мне веры в себя, в свои силы, в свой голос, в то, что я действительно могу, в то, что я действительно хорошо пою.
Привіт, дівчата. Ну що, як настрій?
Привіт. Нормально, ну.
Так ви втрьох будете виступати?
Так, з Щедриком.
Так, у вас буде, так, я так розумію, він вже виграв, я так розумію.
Да, він же чемпіон, так.
Це дівчина, з якою я зразу, яка мені зразу здалася близькою по духу, з-поміж всіх інших учасників.
Ну що, ви задоволені?
Так, чесно, я дуже,
да, дуже, дуже. Я очень хорошо отношусь к Кристине. Я была уверена, что нас с ней рядом поставят. Не знаю, почему-то вот так вот сердце мое чувствовало. Мы с ней очень сблизились, сдружились.
Так ви ще не знаєте, яку ви пісню будете співати?
Ай, не важно.
Для тебе буде, Юлія, інтрига в тому, що ти будеш співати, ну, непритаманному своєму стилі, собі стилі, тому що мені хочеться тебе побачити зовсім з іншого боку. А для Христини буде інтрига в тому, що, можливо, стиль і притаманний, але, ну, я би сказав, прийдеться все-таки, ну, трошки перевтілитися. Ми вирішили поєднати народну музику і рок-музику. Пісня буде називатися «Ой, летіли дикі гуси». Я думаю, ви її знаєте обоє.
Но я рок, я рокерша. И поэтому перестроиться и спеть протяжным, льющимся голосом какую-то украинскую песню, русскую, неважно, это, конечно, очень сложно для меня.
Юля.
Ні, ну я дуже люблю цю пісню. Дуже люблю, але вона мені трошки набридла в класичному її варіанті.
Так, давайте щось придумаємо.
Христина, що ти відчуваєш, коли чуєш цю пісню?
Дуже багато є виконань цієї пісні, вона дуже відома, і я думаю, що я зараз просто закрию очі і відкину все, що я чула до цього, і намагаюсь просто буду намагатися заспівати по-своєму.
Ой, летіли дикі гуси. Зазвучала пісня і зворушила людські серця. Чи то заспівали її як колискову для малечі, чи то як застільну людьми старшого віку. Львівське – одне на всі покоління, традиційно незмінне.
Є така ідея, давайте ми по черзі, може, трошки поспіваєте пісню. Ну, давайте пробуємо.
Ой, летіли дикі гуси,
Окей. Є усталена думка, що після Матвієнко їй вже співати нема змісту. Я так не думаю.
Ой, летіли дикі гуси через ліс.
А давай, sorry, а давай в соль попробуємо.
Усім своїм виглядом Юля демонструє тренеру. Пісня їй явно не до вподоби.
Мені подобається, тому що ти вниз ідеш і тобі вже... Бачу, Юля не сильно задоволена, що ти народну пісню хоч співаєш, але в тебе так класно виходить. Мені більше, ніж AC/DC подобається поки що.
Я просто зробила. У мене є свій варіант цієї пісні.
А який свій?
Є, ну, він не класичний.
А який?
Він.
Що ти маєш на увазі? Ну,
Ну, у мене повністю є своя аранжировка, я її відсилала сюди.
Отже, рокерка Юля має свій варіант народної пісні. Чи пристане Святослав на пропозицію? Адже обрати варіант однієї конкурсантки означатиме поставити в скрутне становище іншу.
Вона зовсім інша, там тільки приспів залишився, як постука, нічка темна.
я просто боюсь, що народ тоді не впізнає цю пісню. Абсолютно не західноукраїнська, не карпатська, не лемківська манера пісні створює певні труднощі для Христини. І, ну, те, що пісня, в принципі, не рок і така, ну, лірична, це якийсь челендж для Юлі. І я думаю, що вони в рівних умовах.
А я думаю, что мой опыт в шоу-бизнесе, <laughs> пусть небольшой, но все-таки есть, и я думаю, что да, он мне поможет.
Поки що я не знаю, як заспівати цю пісню, щоб вона торкнула. <laughs>
Юля старша за Христину аж на 7 років. Її хіти вже крутять на радіо. Донька робітниці з заводу підкорює столицю шаленими темпами. Не дивно, що саме вона заспокоює суперницю, у якої очі на мокрому місці.